Ось покажу одну рекламну кампанію. З 12 числа вона налаштована, в неї бюджет 8 доларів на день. Що це значить? Це значить, що може бути використано 8 доларів на день, може бути на 75% менше, це значить 2 долари, або на 75% більше, це значить 14 доларів. І от у нас в перший день було використано 24 долари, це навіть в 3 рази більше, ніж було зазначено в рекламі, і це не на 75% більше. Другий день вже було 17 доларів, і з третього дня вже пішло використання бюджету так, як було налаштовано в рекламі. Чому так відбувається? Тому що в перші 2, 3, 4 дні буває так, Facebook оптимізується, розуміє, намагається зрозуміти, що наша реклама показує, кому вона цікава і хто на неї реагує, тому показники можуть коливатись. Але ось з новими оновленнями, з новими правилами виходить, що ось так може бюджет використовуватись Фейсбуком.